У зв'язку з тим, що КредитМаркет оголосив про припинення своєї діяльності з надання коштів у позику, з'явилось багато запитань навколо того, що робити з їхніми кредитами. Діяльність то вони припинили, проте борги не забудуть однозначно. Після офіційного оприлюднення про припинення діяльності КредитМаркет опублікував інформацію про нових кредиторів. Процитую: враховуючи ту обставину, що у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України багато громадян України змушені були залишити місця проживання або не мають доступу до номерів телефону, які були надані при укладенні кредитних договорів, надаємо додатково реєстр кредитних договорів, за якими було відступлено заборгованість до інших фінансових установ протягом 2022-2023 років. Тобто за номером свого кредитного договору ви можете отримати інформацію про нового кредитора. В реєстрі бачимо номера договорів, назву, ідентифікаційний код та контактну інформацію щодо нових кредиторів, тобто тих організацій, котрим КредитМаркет відступив право грошової вимоги. Посилання на цей реєстр залишу в описі під даним відео. Також наголошу на тому, що відкликання ліцензії та припинення діяльності саме з видачі кредитів ніяк не впливає на ті кредити, котрі були укладені до дати припинення діяльності.